До цього місця Він нам допоміг. Це да і амінь. І сьогодні ми зустрічаємо Новий рік. Це звичайний день, який наступив в нашому житті. <laughs> Хтось каже на год ближе до смерті, а я вам скажу на год ближе до встречи з Господом. Можна і так сказати. Прийде час, і ми зустрі... нам треба буде зустрітися з Христом. І це неминуче. І коли ми в житті будемо надіятися на Ісуса Христа і знати, що прийде той час, ми зустрітимось з Ним. Не тільки в цьому житті нам молитися треба до Ісуса і знати, що Він тут поможе, але нам треба надіятися, що там в вічності приготоване місце, а найголовніше, щоб наше ім'я було записано в книзі життя. Тому що прийде час, це написано в об'явленні, що коли, що колись буде суд у Білого престола. І сяде суддя Господь, і все віддасть, і море дасть мертвих, і ад, і преисподня дасть мертвих. І ви всі стануть на суд перед Богом. І там написано такі слова, каже, хто не був записаний в книзі життя, той був кинутий, каже, в озеро огнене. Я не буду вас сьогодні лякати, тому що цель Євангелія не залякати людину. <laughs> Добре сказати, що це таке, да? Ні, ціль Ісуса не залякати. Ціль Ісуса попередить і ціль Ісуса помилувати. Бо каже Господь, Він весьма милосерд і сострадателен. Це так пише Слово Боже. І сьогодні хотілося б проповідувати про таку, ну, настанову для нас, Слово Боже, для всіх нас. Ми, бува, часто судимо людей. Той там балакає багато, той ще якийсь не такий, той там злий, той якийсь ще. Але каже, що Слово Боже, що ми осуждаємо людину. Ну, наприклад, там той сплетник там якийсь там, або там якийсь не такий він. А діло в тому, що якщо заглянути в своє серце, то там теж також може бути цей порок. Бо так пише Слово Боже нам. Бог, Він не дивиться на людську особу. Він не лицеприятний. І Він нас вчить, щоб ми не судили других, а краще дивились в своє серце. Це таке, є таке в людини, ну, такий порок. Але Боже Слово каже, як від нього збавитися. Читаю Слово Боже, це друге посла... Ой, це другий розділ послання до Римлян, З першого розділу. Ось тому без виправдання ти кожний чоловіче, що судиш. Бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш. Ми можемо упрекнути людину в якомусь гріхі, сказати, ой, та він там, я ж кажу, він там балакучий, чи він там сплетник, а сам можеш делать тоже. Та Слово Боже каже, що ти не, ну, не должен ти так делать, каже. Каже, ти должен дивитися в своє серце. Бо написано далі, а ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Бог розбереться з людиною. А нам треба дивитись своє серце. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого, або погорджуєш багатством його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння? Тобто далі нам каже Слово Боже, ти думаєш, що коли ти суджуєш людину і сам, що ти ж сам не, не, не ідеальний. Ну, якщо в нас нема сплетні, то в нас може бути щось друге, у нас може бути руганіна. Ми можемо осуджувати когось в чомусь, а не знаючи свого серця. Але тут говориться в Слові Божому, щоб ми заглянули в себе. Каже, ти, ти ж теж щось робиш. І каже, або погорджуєш багатством його добрості, це Божої добрості, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння. Тобто Божа добрість зве людину до покаяння, щоб людина глянула в своє серце. Бо ми не будемо відповідати перед Богом, коли прийдемо до Ісуса. Ми не будемо казати, що а що там робив отой, або що робив той. Ми будемо відповідати за себе, кожний. Я за себе, кожен з нас за себе. Тому, поки в нас є життя, нам треба дивитись в свої серця, приносити їх до Господа. Бо Бог, Він прийшов, щоб викоренити гріх. Якщо людина могла б звільнитися так вільно від гріха, нам би не нужен був Ісус. Але Ісус прийшов, щоб звільнити, написано, своїх від гріхів їх, своїх людей. Важливо бути людиною Ісуса, дитиною Ісуса. І далі говориться, що буває у людей ожесточається серце. Коли Господь зве до покаяння, завжди каже, согрішив, покайся. Але далі говорить слово, та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога.
Бога, що кожну віддасть за його вчинками. Тобто, є люди, які дійсно слухають Слово Боже, слухають Бога, каються там, а є люди, які ож, ожесточають своє серце. І каже, коли ми через жорстокість і нерозкаяність, ми не каємось перед Богом, ми збираємо собі гнів Божий. Ну, не, не ми, а просто люди збирають собі гнів Божий. Тому, каже слово нам далі, що Бог віддасть кожному за його вчинками. Сьомий віршка. Тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і чести, і нетління життя вічне. А восьмий віршка. А сварливим та тим, хто противиться правді, але кориться неправді, лютість та гнів. Недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зле. Юдея ж перше та Гелена. І слава, і честь, і мир усякому, хто чинить добре. Юдеєві ж перше та Геленові. Бо не дивиться Бог на обличчя. Богу, Бог не, не бачить і не дивиться на статус, чи ти бідний, чи ти багатий. Він дивиться на те, на наше серце. І воно, Слово Боже, наше серце зве за розкаяння. В Якова пишеться, що таке справжнє розкаяння. Дійсно, колись, як брат сказав, по, по, як кажуть, покайся, ну що, покаюсь. Справжнє покаяння, і воно должно бути в усіх. І у тих, хто тільки прийшов, і в нас, віруючих, ми маємо кожний день, бо ми згрішаємо багато, там словом, де емоції. Багато чого, але каже нам Слово Боже, щоб ми смирялись перед лицем Божим. Бувають такі речі, як сварки, заздрощі, дуже багато происходить від пожадливості, каже, які воюють в тілі нашому. Зараз зачитаю слово Боже, щоб вам зрозуміліше було, до чого річ. Це четвертий розділ з послання від Якова, першого вірша. Звідки війни та сварки між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, яких в членах воюють? Які в ваших членах воюють? Ну, звідки все сварки, невзгоди, війни між людьми? Від того, що в серці є. В когось там, може, заздрість бути, в когось неприязнь, в кого є, є такий гріх, як лице, ліцеприяття, хтось мені нравиться, той мені не нравиться. Є гріх осуду, є дуже багато різних гріхів, із-за яких происходять між людьми сварки, між людьми війни. І я навіть більше скажу, убивають люди один одного. І за цього всього, що є в серці людському. Це і заздрощі, це і ненависті, це і, і п'янство теж порождає дуже багато всього, бо людина, вона не може трезво дивитися на світ. І всі багато-багато гріхів, які поражають, порождають між людьми сварки. І далі Боже Слово нам каже, бажаєте ви, та й не маєте, Убиваєте і заздрите, та досягнути не можете. Сваритесь та воюєте, не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перше слово нам каже, що бажаємо ми щось і чогось ми його не маємо. Бо, ну тут написано убиваєте. Убити можна і слово. Можна сказати так слово, що людина просто, ну, погано зробить людині. Каже, заздрість і досягнути не можете за цього всього. Ми не можемо досягнути миру, спокою, не можемо досягнути Бога, тому що ми із-за цих сварок, із-за цього заздрості, із-за цього всього, із-за цього, що воюємо ми з один з одним, з рідними нашими, немає миру, і ми не можемо досягнути. І каже, не маєте ви, бо не просите. Хорошо, а якщо ми просимо, а чому ми тоді не получаємо? Але буває просимо, і просимо для себе. Не по волі Божої. У Бога, наприклад, ми просимо, там, дай мені, там, ну як, для, для порівняння, ну щось для себе. Дай мені там багатство, там ще машину якусь там. Ні, Бог хоче, щоб ми просили по Його волі. Перше, пробачення у Бога, благословіння. Нам Слово Боже пише, які мають молитви. Молитви прохання, молитви подяки, молитви покаяння є, молитви прошення, благодарення, молитви, написано, є за царів, молитви є за власть. Це ми по волі Божій просимо. І написано, що ми маємо, каже, мати ті чувства, які у Христа були. Христос служив другим. І людина має допомагати іншому, своєму ближньому. Отак виражається любов. І далі говориться нам, що що ж нам робити? Як нам, ну, від цього ізбавлятися? Як нам дійсно справжнє покаяння? Що таке справжнє покаяння в серці? Це ось говориться з сьомого вірша. Четвертий розділ Якова, з сьомого вірша. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від, від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очисьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте. Хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Ви таки почули, може, для вас дивні речі, що таке сум, сумувати? Написано, що сумо, е, печаль раді Господа, вона производить неізмінне покаяння, коли людина чувствує дійсно в серці своєму вину перед Богом. Але Але написано, що коли наше серце, є таке у нас реч, як совість, написано, коли наше серце нас засуджує, то каже, тим паче Бог. Але Бог, Він виявляє те, що треба принести нам до Бога. Він хоче, щоб ми звільнились від оцих всіх сварок, від оцих різних пожадливостей. Їх дуже багато. І якщо говорити про, про всі гріхи, які є в тілі людському, це дуже довго часу. Я хочу наголос на те, що сходить з нашого язика і що другу людину може оскорбити, може обідити, і за чого все це війни происходять, невзгоди, ссори, на все життя происходять, бува ссори. І за того, що хтось щось, щось в серці возникло. Взагалі багато дуже речей происходить за непрощення. Коли непрощення в серці, Бог каже, щоб було прощення. Бо каже Бог, якщо ви не прощаєте винуватцям своїм. Я розумію, багато у вас може бути питань зараз до цього. Але нам потрібно прощення Бога. Є такі речі, да, які дуже важко простити, і люди кажуть, я не можу це простити. Є, але Ісус каже, що прийдіть до мене, тружденні, каже. Якщо у вас є таке, що ви не можете простити, треба Ісуса сказати, Ісус, допоможи мені простити. Бо Ісус прощає тих, хто прощає. Любо, що нам треба простити це. Бо важлива душа наша. Не те, що, ну, знаєте, хтось проти нас щось таке сильне зробив, і воно біль таку нам принесло, а важливо наше спасіння душі. Воно важливіше за це, за це непрощення. І воно, непрощення породжує, воно з'їда людину, дуже з'їда. І, і за цього непрощення дуже багато всього происходить. Дуже багато. І сварки, і распрі, і, і, і вбивства происходять. Ми в Отче наш молимо і скажемо, прости нам, як і ми прощаємо должникам своїм. Це дуже важливо. Якщо ви не можете простити, є таке, є такі речі дуже, дуже складні. Та легко простити, коли там те руганулись, та, я, якщо ти не обідчивий чоловік. А є такі речі в житті, ну, я розумію, простити їх дуже важко, але є Ісус. Є Ісус, Він допоможе нам. Він допоможе простити, Він допоможе нам. І ось ви бачите, що тут говориться, коли ми осознаємо гріх свій, дійсно нам стає печально, нам стає тяжко, ми розуміємо, що ми згрішили там, що Ісус за це пострадав, що ми гріхом своїм Ісуса причиняємо боль, воно происходить в серці, происходить в серці покаяння. Людина осознає по-настоящему себе грішником. Не просто, як йому хтось каже, повторяй за мною, він повторив і думав, я покаявся. А тут говориться в оцих віршах, тут говориться, що таке дійсно сокрушення серця. Коли чоловік сокрушається про гріхах своїх перед Богом, він каже, Господі, як той митар написано, він прийшов, став і б'є себе в груди і каже, Боже, каже, будь милостивий до мене.
І коли ми розуміємо, приходить розуміння, що Христос пострадав за нас, і що нам треба звільнення від, від цих, від багато чого в нас в серці є. Я думаю, розуміє людина, де погане, де добре. А особливо від звільнитися від непрощення. Бо багато в житті рани нашу душу, да, і бувають рани дуже серйозні. Але треба Ісус, бо Він зцілює все. Каже, що його, бо слово каже, що його кров, вона омиває гріх. Якщо не було б, якщо ми мали б звільнитися, є такі речі, від яких ми не можемо самостійно звільнитися. І вони гнітять все життя. Але є Ісус, Він може звільнити. Тому Він і каже нам, ці слова часто тут звучать, прийдіть до мене, всі тружденні, обремененні, каже, обтяжені, і я вас, каже, заспокою. Але там ще каже такі слова Ісус: візьміть мій тягар на себе і моє ярмо. Ви скажете, ого. Ні, Бог, це не ого. Ісус каже, моє ярмо легке, і мій тягар не важкий, бо, бо Він дає мир. І каже Ісус, я даю мир не так, як дає цей світ, а я даю мир. Ісус дає мир, якого ви не знайдете ніде. Такий дає Бог, отакий Бог. Я говорю це, бо написано так в Слові Божому. І воно нас ще вчить, каже, вкусите, как благ Господь. І там ще говорить Слово Боже, приступая к нему, тобто його називають ще камнем краеугольним, Христа називають. Тобто, ну, що таке камінь краеугольний? Це міцне, міцне основання. Для, якщо ми на нього станемо, на це основання, в житті своєму зробимо основанням Христа і Його вчення, то ми пройдемо все. Ми пройдемо всі труднощі. І тому тут написано, каже, журіться, сумуйте і плачте. Це говориться, каже, щоб ми сокрушались о гріхах своїх перед Богом. Бог це любить і каже, я Господь, бо так пророк, пророк, він пророкам говорив, каже, я живу со смиренними, каже, і сокрушенними серцями, щоб, каже, оживлять дух смиренних і серце сокрушенних. Отаке серце Бог оживляє. Не, не таке серце, яке прийшло і розказало, Боже, я грішник, там Бог перекрестився і пішов. І навіть не осознаючи цього. А Бог отаке серце чує, яке в того митаря, який каже, будь милостив ко мне. І це происходит там всередині. Розуміння того, що ми своїм гріхом розпинаємо Ісуса. І розуміння того, що Його милість і довготерпіння, воно велике.
Да, написано такі слова про Іова. Да, був праведний такий, він дуже сильно пострадав. Я не буду довго про нього розказувати, але там так написано. Ви, ви, ви чули про довготерпіння Іова? Каже, він довготерпів много там, і перетерпів багато. Але там говориться, що Бог його помилував. Каже, бо Бог весьма милосерд і сострадателен. Давайте ми помолимося до Ісуса. Я думаю, кожному є що сказати.